Dacha TV вітаю вас. Ну що, друзі, вчора вночі був нуль. Дивимося на акацію. Ну що, <laughs> померзла. Померзла акація. Не вся. Ще не розпустились квіти, можливо, і ще пізніше розпустяться, подивіться. І може зацвіте, і візьмемо акації. Якщо ні, то отаке життя у пасічника. Старався, не дав сім'ям зароїтися, догнав до акації і подивіться, що листя все померзло. Квіти будемо дивитись. Ось такі медоноси тяжкі. Ранній мед, самий чудовий мед, але дуже тяжко його взяти. Зараз ще вам покажу. Поїхали. Покажу вам такий медонос, як Павловнія. Всі ви пам'ятаєте. Підмерзла також. Павловнія підмерзла також. Не витримує заморозків. 0 плюс 1 не годиться їй. Зовсім велике дерево, ну це не від заморозків. Велике дерево і не пішло. Ось такі в нас медоноси. Не годиться. Павловнію більше садити я не буду. Краще липу нашу. Кора відпада. Ой, в минулому році цвіла. Цвіла, подивіться. В цьому році не пішла зовсім. Ось така павловнія. В Україні вона не годиться. Акація за забором. Все чудово. Запах квітне. Квітне. Візьме щось, бджола принесе з неї. Так що не опускаємо руки, тільки вперед. А як у вас? Прокоментуйте регіон і що у вас з акацією.